Як забезпечити енергонезалежність великим підприємствам? Відповідь на це питання за круглим столом шукали керівники місцевих заводів. До обговорення залучили експерта з Національної газової спілки України Григорія Бабієва. Він відзначає, готового рецепту економії енергії немає. Для кожного підприємства потрібен окремий підхід. Подекуди вистачить лише утеплити приміщення, щоб знизити рівень використання газу. А ще можна замінити вид палива чи навіть технологію, яка дозволить скоротити його споживання. Втім, загалом проблему потрібно вирішувати у комплексі.
Ті всі, скажімо, що в нас є там диряві труби, які постачання роблять що тепла, що газу, там втрати колосальні. Там п'ятдесят процентів ми втрачаємо на вулиці. Оце треба, ну це якраз, це ж не може один підприємець думати, це повинно думати місто, область. Тобто всі повинні займатися цим.
Ініціювали таку зустріч представники об'єднання «Самопоміч». Кажуть, енергонезалежність наразі чи не найважливіше завдання для нормальної роботи підприємств.
Ми хотіли би розглянути питання енергонезалежності наших підприємств, великих, які є в місті. Адже Франківськ – великий ще вчора промисловий центр, і завдання кожної структури відродити оцю славу.
Як саме можна заощаджувати енергію, керівники підприємств знають. Втім, відзначають, це потребує додаткових коштів, яких зазвичай бракує. Тому й вирішили озвучити свої раціональні ідеї та об'єднати зусилля.
Наприклад, я придумав якусь пічку, там хтось придумав котел, інша організація придумала систему управління цим котлом, але кожен це зробив сам і вариться в цьому. Я, мета моя на цій зустрічі, щоб всіх цих людей звести разом і щоб ми поділилися один з одним напрацювання, які є у кожного.
Сформувавши конкретні завдання, представники підприємства міркуватимуть, як поступово втілити їх у життя.